Ті, що без жалю віддали за Україну своє життя. В Івано-Франківську на фасаді дев'ятнадцятого ліцею відкрили пам'ятні дошки одразу двом колишнім учням, які в перші дні Великої війни пішли боронити державу – Мар'яну Орищуку і Назарію Ділеті. Мар'ян пішов добровольцем двадцять четвертого лютого, служив старшим солдатом у військовій частині дванадцять сорок один Національної гвардії України, бо, як розповідає батько двадцятип'ятирічного героя, просто не міг сидіти в тиловому Івано-Франківську, поки ворог нищить його країну.
Сказав, що не можу дивитися, коли вбивають, катують. Не можу дивитися, коли гвалтують, грабують, ховатися не буду. Пішов.
Як ви на це відреагували?
А як ви думаєте? Дуже боляче. Дуже боляче, особливо після цього, як прийшла похоронка. Дуже важко на душі. Настрій дуже паршивий. Для дівчини його взагалі всі надії, всі мрії розбиті. Це велика втрата, велике горе для всіх нас.
Його життя обірвалося на Луганщині двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, а за два тижні на Донеччині найдорожче за Україну віддав і двадцятисемирічний Назарій Ділета. Незважаючи на важке поранення та дві контузії, він же після п'яти днів у лікарні знову повернувся на передову, бо не міг по-іншому. Мама героя зізнається, син ніколи не скаржився і ніколи не шкодував, що пішов на фронт, бо мав мету захистити свою сім'ю і своє місто від чужинців.
Ми всі добре знаємо слова із Святого Писання про те, що немає більшої любові за любов, коли хто віддасть душу свою за друга свого. Сьогодні друзями для наших захисників, для наших Збройних сил України є всі українці. Впевнена, що наші випускники Назар, Мар'ян та Володимир загинули із великої любові до України, до своєї батьківщини.
На жаль, Назарій і Мар'ян не останні герої, які віддали за Україну найцінніше. Але щоб зберегти про них і про кожного з нашого загиблого вічну і світлу пам'ять, у місті діє програма «Франківськ – місто героїв». Анотаційні дошки, документальні фільми, алеї слави – все це для того, аби нагадувати, завдяки кому ми в безпеці.
Жорстока війна забирає майже щодня жителів Івано-Франківської громади і цілої нашої держави. двісті сорок три сьогодні воїни з Франківської громади віддали своє життя на цій страшній війні.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.